Українська мова – це конструктор LEGO у світі мов. Ви знали, що у світі понад 7 тисяч мов, але лише одиниці настільки складні і водночас такі логічні, як українська? Професор-лінгвіст Джон Маквортер із Колумбійського університету провів величезне дослідження. Він проаналізував понад 200 мов за складністю граматики, словотвору, фонетики, відмінкових систем. І коли дійшов до української, був просто вражений. Його знаменита фраза, яку цитують лінгвісти по всьому світу, «Українська мова – це лінгвістичний парадокс. Вона має 7 відмінків, 3 роди, складну систему дієвідмін, але при цьому логічніша за англійську». Маквортер пояснив, у більшості складних мов тисячі винятків. Латина, німецька, французька, скрізь треба вчити форми на пам'ять. А українська – як конструктор LEGO. Є правила, і вони працюють. Жодних хаотичних irregular verbs, як в англійській. Ти розумієш систему і можеш створити будь-яке слово. Його особливо вразило українське словотворення. Він наводив приклад: читати, прочитати, зачитатися, дочитати, перечитати, недочитати, вичитати, зачитати. Одне кореневе слово може створювати понад 15 різних смислів лише за допомогою префіксів. І найвражаюче, кожен українець інтуїтивно розуміє різницю між «зачитатися» і «зачитати». Це не випадковість. Це генетична пам'ять мови, якій тисячі років. Маквортер також порівняв еволюцію мов, англійська спрощувалася століттями, щоб стати мовою світу, лингуа франка. Вона втратила відмінки, роди, складні форми, заради простоти. А українська зберегла всю складність і при цьому залишилася логічною. Це означає одне: носії цієї мови мають неймовірну когнітивну гнучкість. Далі, ще цікавіше, він порівняв словникові обсяги. Англійська – близько 100 тисяч активних слів. Українська – понад 256 тисяч офіційно зареєстрованих. А потенційно – необмежена кількість, бо ми можемо творити нові слова просто на ходу. Маквортер наводив приклад: ви можете вигадати слово «недоперечитувач». І кожен українець зрозуміє його сенс одразу, навіть якщо чує вперше. Покажіть мені іншу мову, де це можливо. Після публікації своєї статті Маквортер отримав сотні листів від лінгвістів з усього світу, чому ми не вивчали українську раніше. І вже у 15 університетах США відкрили курси української мови. Не через політику, а через лінгвістичний інтерес. На завершення.